Вітанечка, мої дорогенькі. Сьогодні ми попробуємо призвати трішки. Прилетіла така фішечка. Тут потрібно зробити 10 призивів саме за кристали. А потім от щось із цього вам випаде. Ну, 3 жетона то таке, це також фігня. Да я навіть не знаю, верхній ряд вроді нічого, а нижній, ну таке собі. Буде видно. Сидів, думав, де призвати. Тут було б непогано. Типу, бонусом мені просто вийшалі потрібно костюм. І цей дядько непоганий. Тут коти. Ну, цих в мене є. Я навіть не знаю, що я з цими буду робити. От випаде ж. От цього дядька, звісно, не проти. Але, блін, я досі <laughs> сумніваюся, де його краще призвати. Оцю я не дуже хочу. Хоча вона з котиком. Так. Так, Дімка, треба вирішити, що тобі потрібно. Ладно, цього можна на ВТК. Давайте спробуємо тут. Капріот. Дякую, не треба вже. Як же ж без тука? Мені ніколи на башнях не перло. Скільки я пам'ятаю, блять. Я ж її недавно витяг. І вона навіть не рекомендована. А отей бонус в кінці падає ще. Ну, блін, ну все сумно, сумно, тому що, блін, я вже витяг і в мене їх 3 чи 4 штуки. Бери та качай. Ну ладно, дякую, звісно.
Гріх жалітися, але вже що маємо. Ну і давайте перейдемо сюди. І дайте щось толкове. О! А це знаєте, що означає? Що ми підемо ще сюди попризиваємо. Так. Котик. Дай ну нам ще якось напарничка. Ні, не такого. Але гра все-таки, ну, знає, що є в мене вже ця Мілена, і потрібно мені її впихнути. Ну, хоч би бонуси дали, ніколи бонуса не давали. Знов Фоско, він щось знає. Планшет. Не надо мені планшет. Ну, давайте ще X1 крутанемо, чисто щоб скриньку закрити. Саскія. Добренько, ось такі були призиви. Це вийшло X10 і X18. Дякую всім за увагу. Нехай вам щастить на призивах. І всього найкращого.